Нещодавно ми повідомляли про двох ковельських копів, яких зловили з наркотиками. Проте, як виявилось, в цій історії йдеться не лише про збут наркотиків, а й про вимагання і навіть вибивання грошей із застосуванням методів бандитів з 90-х. Як нам стало відомо, нині поліцейські перебувають під домашнім арештом. Їм оголошено про підозру за декількома статтями. Ковельська патрульна поліція знову в центрі скандалу, попри те, що їх колеги намагались відволікти від нього як могли. Бо ж поки в новинах говорили про двох ковельських копів, яких зловили з наркотиками, на сторінці патрульної показували відео, як з колії дістають авто з нетверезим водієм за кермом.
Все, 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 все. Тільки тримайте, тримайте, тримайте. Так, хлопці, давайте її чуть-чуть, чуть-чуть вперед.
Тим не менш, приховати того, що двох копів з Ковеля зловили з наркотиками, не вдалося. А історія полягає в наступному. Як нам стало відомо з власних джерел, ці двоє правоохоронців ловили людей, які розповсюджують наркотики, і пропонували їм відкупитися від кримінальної відповідальності. Такса була чимала – від 10 до 15 тисяч гривень з особи. А тих, хто відмовлявся давати гроші, били, забирали речі та змушували постачати їм наркотики, які потім самі ж і продавали. Один із прикладів дуже показовий. Як розповіли нам наші джерела, одного з наркокур'єрів, який не приніс їм грошей, вони вивезли до лісу, там відібрали в нього павербанк та гроші, залишили одного без одягу на морозі. Ця подія, до слова, одна із численних задокументованих епізодів. Наразі відомо, що поліцейським вже оголосили підозру.
Вони вимагали хабарів наркозалежних за непритягнення їх до відповідальності. 17 січня двох працівників правоохоронного органу було затримано під час збуту важких наркотиків. Проводилися обшуки в помешканнях та за місцем роботи фігурантів і встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї злочинної схеми. Затриманим вже повідомили про підозру у незаконному збуті наркотиків, перевищенні службових повноважень та вимаганні неправомірної вигоди. Це частина 2 статті 307, частина 2 статті 365, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Передбачене статтями покарання позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Попередньо відомо, що суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Що відбувається у відділку і куди дивилося керівництво, хотіли запитати в їх безпосереднього начальника Тараса Михалка. Одначе той відправив до прес-служби, а почувши деталі історії про ліс, взагалі кинув слухавку. Що казати за підлеглих, коли сам керівник оскандалився вже не один раз. Минулоріч до нас попало відео, в якій формі цей керівник спілкується зі своїми підлеглими, які просять у нього законний вихідний. Як виявилось, Михалко ще той любитель нецензурної лексики.
Я тобі ще раз говорю, прийдеш до мене хоча б раз. Я тобі скажу.
Мій законний вихідний день, я почув, добре.
Ти почув мене чи ні? Рот закрий, сиди.
А згодом шеф ковельських копів попав ще й в алкогольний скандал.
Ми почули інформацію, що в нього сьогодні зміна, що він сьогодні був в стані алкогольного сп'яніння і тут.
Я вам ще раз кажу, що вас дезінформували. Ця інформація не має ніякого підтвердження. На робочому місці знаходжусь я, начальника не було, тому що він був задіяний до оперативних заходів, про які вам не можу сказати.
Проте серед керівництва є й інші персони зі своєрідною репутацією. Наприклад, екс-начальник Волинської патрульної поліції Олександр Вовченко, якого після скандалу з гранатою перевели до Івано-Франківської, а звідти до Ковельської поліції на посаду інспектора з особливих доручень відділу моніторингу. Нагадаємо, 18 лютого 2019 року в управлінні патрульної поліції Волинській області головний коп святкував свої солодкі 28. Відзначав гучно, замість феєрверку слугувала граната, яку п'яні поліцейські зірвали в коридорі. Відтак вибухом повибивало вікна та штукатурку.
Хто гранату кидав? Бабайка. Бабайка. К сожалению, день рождения только раз в году.
Тож, схоже, приказка «гриба гниє з голови» в цьому випадку як ніколи актуальна. Адже цілком можливо, що підлеглі, надивившись на своїх шефів, вирішили, так би мовити, не відставати від тенденцій і не випадати із контексту дивної кадрової політики цього вже кілька разів оскандаленого відділку поліції. Юлія Остапович для новин на часі.